Пам'ятаєте справу партизана з Сумщини Віталія Куколя, якого український суд визнав частково винним і призначив покарання у вигляді 3 років з відстрочкою на 1 рік за незаконне зберігання зброї? Він тоді, на початку повномасштабки, активно захищав рідну Сумщину, допомагав виводити людей з-під окупації, наводив артилерію і багато-багато чого робив. Якщо не бачили цю історію, залишу ось посилання і в описі відео так само. Так от, пройшов місяць з нашої тієї розмови, і ми вирішили знову зв'язатися з паном Віталієм, аби поговорити, як у нього справи в апеляції, що відбувається на Сумщині, тим більше він там мешкає практично поряд з тим, де намагаються наступати росіяни, і про те, як він і далі допомагає армії. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, як картка Моно і PayPal, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Ми з вами розмовляли десь трохи більше місяця тому. Вас тоді під опіку взяли адвокати. Просто нагадаю, що має бути апеляція по вашій справі. І ще тоді ви підозрювали, що щось на вас та на інших партизанів буде чинити тиск місцева влада, чи поліція, чи хто. Розкажіть, що відбулося за цей місяць?
Ну, за цей місяць, ви знаєте, більш-менш тишина. Вони там ото ждали ж, поки апеляцію, вирок вступив в силу, ми подали апеляцію, і в мене ще є час, поки ж адвокати мої готують цю апеляцію. О, а я ж кажу, то як, да, справді, я казав, що не я один тут такий. Нас багатенько попало під цей тиск. Я вчора з хлопцями якраз напередодні цього ж інтерв'ю зв'язувався. Ну, сказали вони: "Віталік, ми, в принципі, самі там у нас все виходить, так що спасибо за допомогу". От, хотів я ж, думаю, може, їх треба буде висвітлити. Каже, ну ми там самі справляємося, там теж, мабуть, нормальні адвокати. О, а може ж, трошки налякало некоторих те, що в мене ж то справа вже як вже за півтора року перевалила. Може, вже ж таки подумали, що наглеть нечого, та і хлопчикам так легше стало. Ну, кажуть, що справляються, слава Богу.
Ви у 2022 році, коли про нього розповідали, перед початком повномасштабного вторгнення, у людей прямо вилучали все, що можна, будь-яку зброю, залишали буквально сокири, лопати та вила. А зараз, після того, як ми маємо ось такий гіркий досвід, і ми знаємо, що зараз росіяни знову йдуть в наступ на Сумщині, щось змінилося в цьому плані?
Да ні, так само. Тоже ж рискають кругом зброю, зброю, давай їм зброю, як вроді в них зброї не хватає.
Ну, зараз якось я дуже вже і не чую, щоб там то ж так було поначалу, і того забрали, і там забрали, і там сховали, там прямо в дровах знайшли. Ось зараз вроді би затихло. Або, може, просто мені до ушей вже воно не долітає, або, може, і справді вже, наверно, вигребли все на світі, що було. А тоді ж так вообще було, ну, це перед вторгненням. Уявіть, у Китаї Олімпіада та, там дають ці яких рекорди, і наші теж дають рекорди. Одне этот, як облава, друга, то там в газетах розхвастались, ой, понаходили, понаходили, значить, то там, то там. Звання собі заробляли, блін. Або, може, вичищали нашу громаду, бо знали, що там же Олімпіада, після Олімпіади щось, ну, в принципі, ми теж так подозрівали, що після Олімпіади почнеться. Ну, бачите, так воно і вийшло. Олімпіада 20-го закончилася, а вторгнення почалось 22-го. Чи той, господі, 22, 24-го.
24-го, да, 22-го року.
24-го, да. Ну, якраз 23-го руська армія там хорошенько этот, а похмеляться їхали до нас на тут же шашлики, всі ці діла, що ж пиво должно ж морем литься. От якраз то ж їм би похмельо не був би.
Це вже вдруге вторгнення на Сумщину відбувається. І чи зробила місцева влада якісь висновки з попереднього вторгнення? Краще підготувалися? Ну, з того, що можна розповідати, що не буде заважати захисту.
Ну, я зрозумів. Ну, що вам скажу? Оцих, як його, понарили, понаробили оцих же ж укріпрайонів, ягози натягали, вже й по гриби не кругом підеш, все. Ну, тільки я ж не знаю, я ж не стратег, наскільки воно це буде ефективно, неефективно, якщо сейчас, ну, ви самі бачите, війна поміняла зовсім на друге. Зараз оті ВОПи і оті всякі їхні ті, лично я, уже ж з хлопцями назнайомившись, надружившись із цими, з бойовими, так сказати, ребятами, ну, каже, та там півчаса і того всього нема. Так що хто знає, наскільки воно ефективне. Це ж так же само і москалячі ж укріплення півчаса і нема. Щас хто, я не знаю, ті канави, ті терикони, те все діло, чи воно дуже держе ворога, чи не дуже держе. Мені кажеться, саме найконкретне було б, це хорошенько вооружить нашу армію, щоб вона могла отам ще, як тільки десь за трьома горизонтами дулом крутнув хто-то, як влепили туди, як прилетіло, що вже бажання, щоб пропадало там десь кудись дуло якесь показувати. А ото, що вони тут накопали, це ж, виходить, воно тут же ж, на нашій території місиво це й буде. Од нашого села, наприклад, нічого ж не останеться. Радості мені від цього яка?
А ви далеко від лінії фронту теперішньої?
Та ну, це що телефон же ж такого не передає, воно душі чуть як листя. Ось поки ми балакали з вами, 4 рази гепнуло он уже. За оцей горизонт, за ним ще один горизонт, і он мочило йде.
А, це дуже близько.
Ну, я ж кажу, був та був, бах та бах.
Ми продовжимо нашу розмову буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава дуже погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Ви якось розповідали, що ви не тільки козацького роду, а ще й з роду характерників. І будете боронити землю до останнього, як ви це робили, в принципі, в 2022 році, так будете продовжувати і зараз. Розкажіть трохи про свій родовід.
Ну, бачите, аж отуди на времена, коли Потьомкін з Катериною тож там поугравали хитрим путем останню січ, аж туди, звісно, мої знання не залазять. Вот. Це я знаю предків до того періоду, коли це після наполеонських битв, коли вже, розумієте, тут імперія сюди придвинулась, почали щось записуватися, десь в якихось книжках, упоминання. Вот. Тобто, виходить, до прапрадіда я знаю. Ну, у мене дуже широка лінія, тому що, ну, от уявіть собі, оце мій прапрадід, той, що приймав участь у Першій світовій, він був медиком, він такий дебелий був дядьога такий, він умудрявся навіть по двох зразу, ну, де після боїв, це ж Перша світова, тоді так, бойня пройшла, виходять з тої сторони, з цієї сторони санітари ходять і собирають поранених, оттягують. Це не то, що зараз Чуть ли не під землею до тих треба підлазити, щоб якось евакуювати. Тоді трошки якось були які-то принципи війни. І то розказував, ну, я ж прадіда не застав, а мій дідушка, ну, видать, з його розповіді, що на японських фронтах, де оце ж імперія, ну, там, помните, Антанта, Шмантанта, там, ну, їх цілий зброд теж ж воював. Так на японських участках, де з японцями билися, там було так, оце от стріляли, воювали, ідуть ті санітари, наші в повний рост, собираємо. Було таке, що каже, ну це прапрадід Семен розказав своїм же ж предкам, а до мене дійшли ті розкази, що каже, бувало так, зове японець санітар, ой, Рос, Рос, іди сюди, підходиш, а там наш поранений, і не просто як попало валяється, а вони його вже підняли, повернули так, ну як для жизнезабезпечення лучшенько. Мов, іди ось забирай, тут ось твій, а то ще прозіваєте. А на німецьких участках ні, ползком, бо з пулемета крили, як оце зараз оце москалі, оце приблизно таке і тоді було. Німці не особо то церемонилися. От. Так от, щоб ви понімали, оце прапрадід мій Семен, він був самий молодший. Народився він в 1884 году, він самий молодший, а взагалі їх в роду було семеро. Це він Харитонович. А Харитон, вже його отчество, він десь народився ну, в самому початку тож, 18 століття. Це ще із тих ото наполеоновська та вся движуха. О, поняли? Так це були наші родові. Це ж бабушка моя. Це ж вона заміж вийшла за і стала Шевченко. Шевченко пішла фамілія. Оце ж за тих моїх предків. О. Вони були тут, вони були вільні. Так як їх було семеро хлопців, землі було багато, то і заможно вони жили. І за такі дівчата дуже хотіли заміж вийти. Так що в нас <laughs> доволі широкий, широкий рід. Проценки у нас тут, а ну це хто місні слухає, то знають. Півненки, тут у нас дуже широкий рід. Якщо починати оттуда з 300 з лишнім год, як образувалось село, то тут ого. Так от, що я сказав про характерників, бо в нас в роду були такі люди, це жінки в основному, які кров останавливали, просто так руку кладе на рану, там кровіща хлище, і кров вставала. Зашептували. Моя бабушка, даже це в дитинстві я це пару раз бачив, ну я малий бігав, мене ж не стіснялася, як вона людині хвор знімала язиком. Представляєте, як кішка так полизала, вийшла за хату, виплюнула, людина встала і побігла довольна. А приносили прямо нас. Отак. А знаючи <laughs> прадід, так той умів пасіки цілі переманювати. Він був пасічником. Ну, у нас були ж і пасіки, і токи, де молотили зерно, і мельниці. Ну, заможна жила наша родина, ми були вільні. Ми не кріпаками, ніде нічого так, до самої революції наш рід. Це ж тільки по материній лінії, а якщо ще й по батькові, там, ого-го, ті уходять аж у село Солдатське, це туди ближче ще до кордону.
Там теж своя цікава лінія. Їх мій господі, вже скільки раз. Ну, коротше, прапрадід, по-моєму, був офіцером у імперській армії. Оце ж він мав свою зброярню, що то робив красиві такі, ну, на заказ, там, інкрустіровані ружжя, пістолі, там, серебром, золотом, тому подобне. Ну, тоді ж можна було це, там, тоді ж не було ніякої 263 статті. Умієш, делаєш, продавай, все діло твоє. О, так знаючи козаків, у них же ж ні лекарствувати, ні відьмачить, хто попало не міг. Це йшло від характерників. Через що то видать по роду Семенахів, туди воно і йде. Тому що, я ж кажу, встановлювали кров, переманювали бджіл, этих, бички, телята із этого, паслися, заходили в нашу стайню. Ну, <laughs> прапрадід умів, то його так відьмачком і прозивали.
Пане Віталію, ви підготували для аукціону якісь цікаві речі. Ми їх обов'язково покажемо зараз глядачам, ми знімемо їх окремо.
Да, бо зараз телефон возьму, воно погано буде.
Да. Да, нічого страшного. Так от, я ж хочу запитати, це для чого? Це благодійність? На що ви збираєте гроші?
Ну, дивіться, я ж у благодійному фонді Янгола Ахтирщини, так? Ну, я ж не той, що, знаєте, ой, подайте, подайте на нашу армію, дайте хто скільки може. Ні, я делаю вещи і купіть. Купіть. Не треба мені як жебраку давати. Я ось, в мене руки, дивіться, які, голова там все в порядку. О, я ну, практично з усього можу щось стулити. А так як у мене багато друзів військових, ось і ті ж самі ПВОшники, вони то настріляють цілу кучу гільз, мені привезуть отаку жменю, кажуть, ви так, а ну на, зробіть щось полезне, ви там вмієте продавати. Вельми шановні українці, оце я зараз вам покажу, і що, як я заробляю для армії. Я ж не хожу, не випрашую, дайте, пожертвуйте і тому подобне, як ото під церквами сидять. Я роблю своїми руками, оце ми ось де. Бачите, різні вещи. Це наші ПВОшники понастріляють за ніч гільз. О, я тоді їх оце повибиваю капсуля, вкручую сюди цю штуку. Ну, коротше, там заморочка є. А пульки, ось оці, це вони красивенькі, новенькі. Взагалі вони були отакі. Це із нашої ж горілої техніки, яку привозять на реставрацію. Там багато такого можна видовбати. От, і ті, що не бронебойні, бачу, вони ціленькі стають. Я їх потім вичищаю, поліровую і отож туди. Бо гільзи ж їх, коли горять, вони ж розривають, як тюльпан їх. О. Оце ось теж із нашої, на жаль, це ремінгтоновські гільзи. Ну, арки, М16 і М-ки всі теж це там під такі патрони. Вони як цікаво їх Розривало, роздуло як. Капсуль вилетів, роздуло. Ну там же ж і пулі остаються, знайти можна, якісь розплющуються, це трасіра повигоряли, вони ціленькі сталися. Тоже оце ж вичищаю їх, відполіровую, засовую назад сюди. І вийде, це ж я зараз тільки якраз делаю. О, це остання партія, яку я доробляю. Це ж 12,7, це із Браунінга. Вон їх покрасив, як новенькі, як вроді ще такі й були. Привозять частенько стреляні гільзи із КПВТ, це пуля віддільно, вона, ну, я однією рукою не витягну, вона витягується, там пусто всередині. З них получаються такі гарні штуки. Це з КПВТ. О, оце із Леопарда. Такий танк двохствольний, ото як летять ракети, оце по ним да-да-да, як дасть, як дасть, як дасть, тут аж і шибки трусяться. О, і збивають. Хе-хе. Оце ось дивіться, що. Це надівається на шию, коли приходиш на футбол, врізавши там пива хорошенько, і отак свиститься вон ним. Суддю на мило! Ну і так далі. Це свисток футбольного фаната. Не можна і пиво відкривати оцією стороною, а можна і свистіть у нього. О. І саме центральна вещь, лот, як кажуть в моїй колекції, оце я хочу на аукціоні продати. Є можливість, мені обіцяли допомогти в Києві продати його. Так що слідкуйте. Де побачите цей репортаж, там і цікавтеся, що ж воно таке і де його купити. Так от пояснюю. Оце срібло, яке залишилось у мене ще від кантеміровців. От тієї дивізії, страх всієї Європи. Вони там одним броском повинні були аж до Ла-Манша чи куди доскочить. Ну так, як оце Київ у нас за 3 дня. О. І от оце, бачите, шеврон 93-ї бригади. Він зроблений прямо з того серебра, яке я видирав з їхніх танків, САУ, БМП. Оце ось тризубці. Вони мають в собі кантеміровське срібло, ну, відео того ось тирсочки, обрезочки, в основному, ну, це вже де більше, ніж наполовину, це срібло вже за цих ракет, що по нам летять, шахеди, всяке, ну, хлопчики привозять мені, бо вони ж знають, що це для них, для армії ж я й заробляю. О, оце, бачите, з маленьких оцих обрезочків, там он ще дивіться, з тризубчиками. О. Так що оце легендарне срібло. Кантеміровців більш нема, вони кончилися. Їм тут так нормально ласти склеїли у Тростянці. Ми їх не жаліли. Порозривало їх тут такими горами валялася ця вся техніка. А я ж помагав 93-й бригаді це все робити. Так що це мій законний трофей.
Мій законний трофей, з якого я зробив таку колекцію. І щоб для армії заробити, її треба продати. Хто хоче, будь ласка, цікавтеся. І коли буде аукціон проводитися, ви узнаєте. Хто хоче собі в колекцію. Один із тризубів моїх у Києві купили аж за 57 тисяч гривень. Ну, звісно, він був більшенький, ніж цей. Ну, так. Там на металоломі, дивлюсь, он притягли із оцього ж з леопарда, що то з ПВОшки гільз. Їх металолом ще откинув, тому що нельзя приймати, за це ще й штрафують. Я їх забрав, з них он покажу, яку я колекцію кружечок зробив. То же саме дівчатка підрозмалюють і продадуть. І все це йде у скарбницю, все йде ж. Бо ось я ж кажу, тут таке діло. Десь неділі на дві назад пікап пригнали з-за кордону, а 3 дня назад його вже вхерячили, везуть нам, ну, може, на канібалізм, що то тоді. Так що постійно гроші треба. І я навіть не знаю, на що. Я туди кидаю, кидаю, заробив, кидаю, заробив, кидаю, а вони вже там, ребятки, розподіляють. Бо, ну, откуда я знаю, що в даний момент нужніше? Чи рація, чи РЕБ, чи, може, пікап, чи, ну, там, мало ли що.
А тризуби, ви мені показували відео, у вас такі тризуби кльові.
О, ну я покажу.
А з чого ви їх зробили?
Ого. Ну, тут дивіться, я оце покажу цю колекцію, ну, я потім про неї трошки ж відео, по ходу відео підоб'ясню. Це ж із-за цієї ворожої техніки, що тут, якщо б ви бачили, скільки тут ми її налупили, тут аж сугробами вона, і танки, і САУ, БМП, а все, що до 80-го году, це, я вам скажу, ювелірка на колесах. А самоліти так то на крилах ювелірка, там ще круче. О, там скільки серебра, там скільки всяких оцих металів і тому подобне. Золото, звісно, там теж є, но з ним працювати сложно. Я працюю з серебром. Золото я вам віддаю, вони, ребята, туди десь здають, що з ним роблять, то вже їхнє діло. А я з серебра, бо його, во-первых, багато, його там цілими жменяками можна виварити. Золото вивариш, там таке, як півногтика кусочок, ну і що з нього? Ну, якусь ушко там стромиш якусь багато заробиш. А на цьому я цілу колекцію наклепав, на аукціон виставляємо, і через що на аукціон, бо там саме дорожче ж можна продати. Якщо оці гільзочки і прочее, тут у нас вон і Альона, наша дівчинка, теж розпродажу устроїла. О, в неї там в телефоні спеціальна програмка, як ото колись крутили ото спортлото, блум, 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 блум. А там воно все на екрані щось круть, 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 оп, виграв номер такий-то. І оце лот такий-то, виграла така-то. Людям цікаво, тому що там і от мої вироби, і ще хтось щось намалював, хтось колбаси такої якої-то спік особенної, теж поніс туди, хай на армію буде. У нас тут доволі Люди такі активні насчет цього діла поки що ще. Ну, а я ж із оцієї техніки кантеміровської в своє время надрав оце ж серебра. Ну, уже, скажу вам так, з Кантеміра цього то тільки залишився той 93-й емблему, що я зробив. Уже тризубці там наполовину із тими ракетами, що прилітають до нас. Бо, ну, мене, я ж кажу, друзей, ПВОшників навалом. Ото ж спочатку приїжджають ДСНСники, вони все те саме жирне заберуть, заберуть, заберуть все, що мені треба. А там ще стається, повірте мені, трусні хорошої. Хлопці мені дзвонять, так, Вітаха, це твій виход, давай, собирай. І я ж, вони знають, що все це піде їм же ж. Їм же ж в якому-то віді та воно й попаде.
А де проводять аукціони? Як це відбувається? Де можна взяти участь, що головне? Бо мені дуже сподобалися ваші тризуби.
Ну, я, чесно скажу, ні разу сам в своєму аукціоні не участвував. Оце ж даю. От мені сподобалося, у Києві проходив аукціон, там племінниця моя живе. І їхня фірма проводила аукціон, треба було гроші насобирати, бо з цієї фірми багато пацанів воюють. І їм теж ж треба то те, то те, щось там, щось фірма положила, а щось оце ж понаносили ті. Так я послав один із тризубів свій, ну він більшенький, це той, що я Андрію, що в полоні зараз, от, я йому робив, ну, коли там він з полону прийде, я йому, може, ще лучше зроблю. Так отой тризуб продали за 57 тисяч гривень. О, у Києві був аукціон. У Ахтирки продають. Потім я ж, ну, я ж кажу, я за цим дуже не сліжу, бо я митець, я делать, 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 зробити, щоб воно на світ білий появилося. А вже барига з мене, ну, никакой, чесно скажу.
Якщо у вас виникло бажання якось допомогти пану Віталію, то його контакти є в нашій редакції. Відповідно, електронна пошта редакції є в профілі цього каналу. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі. Для одноразових донатів є картка Моно і PayPal в описі цього відео. І зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось QR-код. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас, будь ласка, на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!